Так, всім привіт. Включаємо музичку і будемо починати. Розберемо мою дану позицію по лонгу, яку я виконував в п'ятницю вечором після стопа, який отримав в ось цьому лонговому русі. Хто слідкує в телеграм-каналі, той пам'ятає, що я скидав даний скріншот, тобто мінімалізм, так? Одна лінія, друга, тест моєї точки інтересу, підтвердження і потенційний наступний мій таргет. Але за цим усім скривається, звичайно, набагато глибший погляд. Ну, цим поглядом інколи ділюся в одному ком'юніті іноземному, в якому я сижу. Тижневий таймфрейм від місячної фрактального хаю до тижневого фулфілу імбалансу. Тобто, звідки у нас прийшла ціна і куди прийшла ціна. Тобто я ось так починаю називати цей графік. Денний таймфрейм від денного фрактального лоу дискаунті до ведмежого daily імбалансу. Получається, ось наш е, денний фрактальний low і ціна потрапляє в денний ведмежий імбаланс. Відповідно, після реакції на нього я очікую тест мого, мого чотиригодинного, е, моєї чотиригодинної точки опори. чотиригодинний таймфрейм, потенційний move від H чотири сценарію до Daily Fractal High, тобто buy side liquidity, яка є моєю, моїм таргетом. Ось те, що я а, для себе позначав. І нижче я писав, що очікую на одногодинне підтвердження і даний новинний фон, який був тоді присутній. Тобто я очікую на одногодинне підтвердження. Хоча а, в цьому стопу, який я тут виконував, я тут працював через тригери. На деяких брокерах тут був сформований I D M, тобто тригер у вигляді одногодинного фракталу, був його зня-, було його зняття з подальшим розширенням на ем п'ятнадцять. Але я зловив стоп-лосс, і коли я побачив, що Нью-Йорк, тобто у нас п'ятнадцята, п'ятнадцята година ось свіча, відкривається Нью-Йорк, робить повноцінний тест зняття лондонської ліквідності і повернення е, вверх ціни з формуванням H один сценарію. Тобто фактично ось цього H один підтвердження, про яке я говорив в Діскорді, я і чекав. І в мене був тоді дисонанс, в мене немає права, ну як, я собі поставив правило, що я не можу переходити, якщо я зловив стоп-лосс, оскільки я на челенджі торгую по два відсотки. Якщо я зловлю один стоп-лосс на два відсотки, інший стоп-лосс на два відсотки, це і мінус чотири на одній торговій ідеї. Тут я дане правило порушив, тому що день вже почався з порушення правила саме в цьому місці. Я тут працював через три, хоча я не мав права це робити, тому що у нас Не відбувся тест дискаунту. Е, якщо я хочу працювати на продовження і в мене ціна не доходить до дискаунту, а я працюю в преміумі, то тут я не можу переходити, зміщуватись через тригери на один таймфрейм. Відповідно, саме ця ситуація була та, на яку я чекав. І оскільки я її чекав, я вирішив взяти все-таки позицію і виконати ось таким чином. Підтвердження сімнадцять нуль нуль і вісімнадцять нуль нуль я тут брав на продовження в ось цьому місці і закрився по тейку. Тобто фактично у нас дана Market Maker Sell Model була відпрацьована. В мене на цьому все. Ось такий короткий огляд позиції получився, тому що фактично більшість моментів, які тут є, я розбирав в попередньому відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе.